За кордоном була придбана партія авто, обладнані усім, чим потрібно, пройшли технічну підготовку перед передачею військовим. Всього закупили п'ятнадцять автомобілів та велику партію амуніції.
Сьогодні до мого підрозділу надали таку автівочку для виконання бойових завдань. Щиро дякуємо ресторану «Пастораль», також фонду «Хто, якщо не ми».
Приймали участь у цій соціальній кампанії група дніпровських благодійників та заклад «Пастораль». Для нас честь надавати допомогу військовим. Наші військові З С У – це серце та душа. Вони змінюють ситуацію на фронті щодня. Хай кожен солдат знає, що ми вас цінуємо, та ви заслуговуєте тільки на честь і вдячність за все.
Ось ця прекрасна автівка поїде вже сьогодні на Бахмутський напрямок захищати і боронити нашу країну. Вона буде виконувати бойові завдання. Слава Україні!